Доброго ранку, шановна комісія. Я студент Домнавський Олександр. Хочу поставити до вашої уваги дипломний проект на тему «Проект пічної одиниці з виплавки інструментальної сталі в умовах ПрАТ НРЗ». Керівник проекту Яснова Олена Олександрівна. Сталь марки 9Х2 відповідає такому хімічному складу згідно з ДСТУ 1435-75, як ви бачите на даному слайді. Інструментальну сталь застосовують для виготовлення різних інструментів, різців, валків, прокатних станів, деталей ковальського та штампувального обладнання. Основною сферою застосування інструментальної сталі є різноманітні сверла, плашки, фреза та мітчики. Згідно мети проекту, річна продуктивність двох печей становить 20 тисяч тонн на рік, та для цього пропонується виварний цех, в якому вже встановлено дві електропечі ємністю 3 тонни. В даному виварному цеху знаходяться такі прольоти, як пічний проліт, розливний проліт та шихтовий проліт. Виварний цех обладнаний п'ятьма грифельними екранами. Два з них знаходяться в розливному прольоті, два з них знаходяться в пічному прольоті та один знаходиться в шихтовому прольоті. В пічному прольоті знаходиться стрижнева ділянка та арматурня, в шихтовому прольоті знаходиться місце для зберігання електродів та вогнетриви, а в розливному прольоті знаходиться ділянка формовки та ділянка для різання металу, та ще знаходяться дві пічні сушарки. Дугова сталеплавильна піч – це електрична плавильна піч, в якій використовується тепловий ефект електричної дуги для плавки металів і інших матеріалів. Дана марка сталі 9Х2В виплавляється технологією на свіжій шихті в основних дугових печах та з основною футерівкою. Дугова сталеплавильна піч складається з таких основних вузлів, як корпус печі, робоче вікно, люлька, днище печі, портал, електрод, електродотримач, склепіння, механізм обороту склепіння печі, кожух печі, механізм повороту кожуха печі, механізм обертання печі, механізм нахилу печі та патрубок газовідводу. Шихтовий матеріал. Всі шихтові матеріали використовують під час плавки. Металолом, він же зі сторони використовується під час загрузки шихти. Плавиковий шпат, він повинен містити не менше 75-78% кальцію 2 та мінімальний вміст сірки. Його основна перевага така, що він знижує в'язкість шлаку, але не основність. Вапно воно повинно містити не менше кальцію 88% та вапно використовується під час сплавлення металевого брухту. Легучі матеріали. Всі ці легучі матеріали використовуються під час плавки, так як дана марка сталі 9Х2В легована всіма цими елементами. Технологічний процес плавки включає в себе такі основні періоди, як заправлення печі, завантажування печі, період плавання, окислювальний період, відновлювальний період. Заправлення печі ведуть для підтримки футерівки плавильного простору в робочому стані. Для цього після чергової плавки На ушкоджені місця подини закидують сухий магнезитовий порошок, а якщо велике ушкодження, то порошок з добавкою пеку або смоли. Завантаження печі ведуть відразу після заправлення печі. Завантаження печі виконується за допомогою завантажувального кошика або через робоче вікно лопатою. Період плавлення починається після завантаження печі. Електроди встановлюють на піч, опускають електроду і включають струм. Під дією високої температури електричної дуги шихта спочатку плавиться під електродами. Під електродами рідкий метал стікає вниз та накопичується в центральній частині подини. Поступово починається повне розплавлення шихти. Для прискорення плавлення шматків шихти, що переплавляються, і з укосів печі їх зіштовхують у зону електричних дуг. Першою характерною рисою першого періоду проплавлення є проплавлення колодязів, які опускають в електрод. Також відбувається утворення шлаків як за рахунок вапна, так і за рахунок окислюваних елементів, що входять до складу шихти. За час періоду плавлення окислюється повністю кремній, марганець 50-60%, частково вуглець та залізо, окислюється фосфор. Окислювальний період починається з присадки води та вапна, на добре підігрітий метал, на добре підігрітий метал та рівномірними порціями, що почалось окислення вуглецю та кипіння ванни. Шлак повинен бути рідкорухомим у вигляді піни, щоб сходив з порога робочого вікна. Задача окислювального періоду складається з таких основних елементів, як створити інтенсивне кипіння ванни печі, створити інтенсивне ванни печі. Це приводить до зниження азоту і водню. Такий процес називається дегазація. Потім йде дефосфорація, це знизити вміст фосфору нижче допустимої межі у готовому металі. Так, перегріти метал на 120-130 градусів Цельсію вище температури плавлення та приведення печі до стандартної по окисленості стану.
Потім йде відновлений період. Відновлений період починають з наводки вапняного шлаку із вапна та плавкового шпату у кількості 5:1 у кількості 2-3% в залежності від ваги металу. В умовах сталоплавильної ванни швидкість десульфурації залежить від швидкості переходу сірки через межу розділу метал-шлак, так, та швидкість цієї реакції збільшується зі зменшенням в'язкості шлаку. Та останнє — це випуск сталі. Випуск сталі виконується через добре розділений отвір з обов'язковою обробкою металу в ковші білим, високоосновним, добре розкисленим, рідкорухомим рафінувальним шлаком. Як ви бачите на даному слайді, показані умови дефосфорації та умови десульфурації. Дефосфорація проходить під час окиснювального періоду, а десульфурація проходить під час відновленого періоду. На даному слайді показані їх основні переваги та їх самі формули, які протікають під час самої плавки. Були виконані розрахунки складу готового металу, та вони входять до норми хімічного складу межі. В економічній частині підтверджена доцільність впровадження проектних рішень згідно з розрахунків строк окупності проекту дорівнює одного року 9 місяців, майже 2 роки, а собівартість однієї тонни сталі дорівнює 25 150 гривень. Даний проект не погіршує умови праці та дозволяє виплавляти сплав, не шкодячи навколишньому середовищу, та для покращення навколишнього середовища пропонується суха система газоочистки. Доповідь завершена. Дякую за увагу.